Приблизно так розпочинається ранок соціального працівника територіального центру. Закупка продуктів та перша адреса, де на неї вже чекає підопічна.
До кожної людини треба мати підход. Треба добре слово сказати. Вони знаходяться в такому положенні, що до них мало хто їх відвідує, хто до них приходить. Вони дуже нуждаються в нашій допомогі, в наших розговорах.
Помити посуд та підлогу, приготувати смачний обід, розрадити потрібним словом. Вже більше 15 років пані Галина віддана своїй роботі. І зізнається, що її підопічні – це вже її друга родина. Ось, наприклад, на цій адресі бабуся не ходить більше півроку. Взимку Галина знайшла її на підлозі в ванній кімнаті, де вона пролежала майже всі вихідні. І таких історій безліч, де старенькі вкрай потребують допомоги територіального центру. Лише на сьогоднішній день на дому центр опікується 230 пенсіонерами.
Сьогодні мені треба буде ще обслужити три людини, у якої треба буде зробити прибирання квартири, купання, допомога по дому. І ще мені треба буде забрати сьогодні з лікарні одну людину. Вона дуже неспроможня сама йти, і мені треба її забрати і привезти її додому.
Незважаючи на те, що пані Галина вже сама не молода дівчина, енергії їй не займати. Швиденько з однієї адреси за продуктами та ліками іншій підопічній. Все чітко за списком, який вони склали завчасно. Не завжди в будинках є світло, тож доводиться тягнути важкі пакети самотужки на високі поверхи. Загалом соціальні працівники центру – жінки вже старшого віку, які розуміють важливість турботи про ближніх. Директорка територіального центру Любов Капустіна побудувала роботу так, що кожен отримує свою дозу любові. Більш активні пенсіонери завжди бажані гості у самому центрі на різних заняттях. А кому складно дістатись, співробітники приходять самі. Великі серця завжди готові прийти на допомогу. Приблизно так можна описати працівників територіального центру. Щоденно вони покращують життя наших пенсіонерів, доводячи, що все починається з нас самих, і цей світ ще чогось вартує. Не будьте байдужими до своїх одиноких сусідів і за потреби звертайтесь по допомогу. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.